Так, друзья, зараз вот здесь вот на моей локации, біля хати, де каміння. Планую його в ковш накидати такі важкі камні і довести їх там, де от зараз мама вичищає шви. Зараз посмотрим, як вона це робить. Вот так вот она сбивает. Старый цемент, він плохо відмивається, а тот, который свежий, получается вот такой вот история. Тут заодно и камни моются. Так.
Все, закінчила.
Добре, дякую. Так. Камни помили. А що робити далі? <laughs> Треба вот эти муники туди перевести. Всі. Трошки вже к вечеру вже чувствую, що крепко буду спать. Так. Ну что, еще один какой-то час праці. Туда кидаем отсюда камешки, выкидываем максимальное количество туда. Вот наш помощник, он готов, полностью обслужен. Поехали. Так, друзья, конец дня сегодняшнего. Бачите, какая кучка получилась.
Зараз йдемо відпочивати. Такой сегодня день получился объемный. Ввечері хотіли домурувати стіну, але вже трошки втомилися. Ну, завтра зранку бомбанем. <laughs> Так. Фу, всім гарного просмотру. Я думаю, що щось ви корисного візьмете з цього відео. Але хочу сказати, що мур — це непросте діло. Якщо плануєте братися до нього саме, 100% подумайте. Але якщо робити поспішно, так, step by step, то в принципі принес, подмуровал і відклав на слідуючий день. Потрошки можна зробити. Так, іду відпочивати, бо думки в голову не лізуть. <laughs> Всім гарного просмотру. Дякую, що дивитесь, дякую, що ділитесь, дякую, що ставите вподобайки і коментуєте. Це дуже сильно мотивує. І я взагалі рад, що ви мої підписники. До побачення. Так, друзья, зараз приготовили буженину по маминому рецепту, запекли в печи, а потом под давлением, это я уже в мультиварку добавил. И будем проверять, что у нас получилось. Ну вот, хочу с вами поделиться зовнішнім виглядом. Ну і, якщо повірите, то на слово, вкусом. Поехали, пробуем, достаем. Пахнет перчик. Очень классно пахнет перчик. Так. Вот такая вот у нас она печеная. Так, и разрезаю, наверное, как из середины лучше разрезать. Пополам и смотрим, что ж там у нас получилось. Мясо он откалывается. Угу, нашпигованное чесночком. Так, и хочу сделать два среза. Вот.
Пам'ятаю, у нас на судне повара так разрезали, брали. Так вот делали срез. Раз. Класс. Такая вот буженина. Домашняя, приготовлена. Мясо мягкое. Конечно, под давлением оно коли приготовлено, это зовсім другое дело. А до цього я его в печи 40 минут поджарил на углях. И так, я хочу полить этим соусом. Таким вот. Так вот его. И попробуем. Класс. Ну, что сказать. Так вот я его. Мягкое мяско. Вилкой даже раскалывается. Дуже вкусно, дякую.
Смачного.
Класс. Піч, а потом мультиварка под давлением. Будет бомба. Доброго ранку, друзья. Наступний день. Пройшли ми той поворот. Зараз пойдемо, подивимось, де ми зупинилися. До речі, вчора привіз купу камней, таких великих, для того, щоб швидше трошки мурувати цю частину. От ми зараз заходимо за цей поворот. І сьогодні от будемо продовжувати всю вот эту вот частину. Как бы мур уже движется к завершению по всей территории. Потім до котельной пойдем. Вот цю кучку я камней привез. Здесь будет зручно вибирати то, що нам треба, підкладати під фундамент. Ну і сподіваюся, що діло трошки пойде швидше, тому що камні більше. Зараз їду за піском. Ну, короче, ранок почався. Всім гарного просмотра. Поехали.
Так, у нас новый охранник тут. Не брызгайте. Воду пьет. Вот так вот она. Мы полили водой, и она пьет водичку. Ящерка такая. Да ты что? Здравствуйте, подписчики. Доброго дня вам. Вот так вот мы пьем воду в Карпатах. А ну чуть-чуть полей еще рядышком, да. Все. Человек напился и уже убегает.
Стрибає, як гарно.
Не говори.
Такой рабочий этап в тіні. Треба там, де клали каміння, жарко. Лишаємо до вечора, та й залишилось цемента два мішка. Це дуже мало. Забираю сюда с измельчителя мешочки. Туда вниз их сношу. Тут в мене ще, бачите, от купка дров лежит, ее треба тоже переместить. И измельчитель я отсюда увожу. Тут заедет Volvo і буде тут чухати трошечки.
Друзья, я вже не знаю, як ці серії називати. Зараз ближе к вечору, 5 часов вечора. Більше 30 метрів мура йде, і позаду мене отак от он виглядає. Зранку ми зупинились от на цих двох трьох каміннях і зробили основу от на той частинці. І нам не дала погода, тому що сонечко так шмаліло. І от зараз використовую кожен момент, коли класна погода, так от свіжість якась, прохолода. І от сподіваюся, що ця точка буде довго тримати, але не впевнен, але вона нам должна дати трошки часу, щоб ми змогли от здесь от щось покласти. Любая праця тут <laughs> это только в плюс. Поэтому зранку мы положили полмешка цемента и зробили основу. Тут зараз сколько будет, столько и будет вже зроблено. У нас залишилось два мішка цемента, піска на горі. Піска трошки є, але він, скажімо так, закінчується. Нагадую, що от на весь цей мур пішло десь одна машина піску. Замовив ще одну машину, але це вже буде чуть пізніше, вместе з цементом. І от так от ми продовжуємо зараз з мамою. Чекаю, коли вона там переоденется. И погнали, друзья, дальше таймлапсом.
Так, сонечко зашло. Мама там поливает растишки. А зараз покажу, що у нас, на чому зупинилось. Вот, видите, залишилось, может, метра 3-4 до финального конца. Вот так вот он будет ровно идти. Там заканчиваться. Дальше будет бордюрчик. И вот так вот он здесь уже поворот у нас получился. Вот, другий угол. Не знаю, зараз трошки темно уже становится. Мне кажется, камера не так передает. Но такая вот довжина мура. И как-то якось подчеркивает уже всю работу, которая зроблена. Вот так вот на сегодня. До речі, смотрите, <clears throat> клематис <clears throat> скоріше буде фіолетовими цветочками давать квіти. І в тому році вообще не було ні одного цветочка. Я думав, що йому трошки важко, а зараз, смотрите, як класно. Короче, я вам це пізніше все покажу. Може, даже завтра он уже развернется. Он буквально за декілька днів превращается в такі от бутони. Так мені подобається це. Короче, кінець сьогоднішнього дня і чекаємо, чекаємо, чекаємо наш клематис. Так, друзі, привіт. Наступний день, як завжди вже.
Зараз у нас план такий. Закінчився цемент, закінчився пісок. Машина, яка должна привезти пісок і цемент, поламалась. Пісок в мене трошки є, але цемента я можу теж також мішкову 8 привезти машини, але це не рішає суттєво. Тому що так, щоб мені, до речі, 2-3 дня працювати, треба десь 8 мішків, але піска немає. І так, план на сьогодні, план дій такий. Беремо, трошки прибираємо площадку. Хочу вам зараз її показати, де вона в мене є, яку площадку. Прибираємо площадку від измельчителя. Треба звідси брати цей измельчитель. Тут розвернути землю, скажімо так, обстежити, які рівні тут є, щось переміряти, може бути, укатаю ту травичку трошки. От. Спланувати, де мені треба землі. У мене вже є план, він вже затверджений. Я, до речі, його так покажу, як він є. До речі, тут буде у нас будиночок. Отак от в цьому місці. От, плюс-мінус, там такі два колышка в мене забиті. 30 квадратних по зовнішньої площини. Двохповерховий, з ЛСТК. Ну, на чертеже я потім все покажу, як це виглядає. А зараз от знизу я забираю погрузчик, причеплю його до измельчителя. Измельчитель ставлю туди вже під навіс, поки він не буде використовуватися. І заїжджаю сюди Вольвой, розкидаємо трошки цю землю вперед, назад, поставимо ротационный нивелир, перемірюємо площину. Може, якісь тут вітки треба буде підрубати. Ще не знаю, але здається, що щось буде мішати. Вот тут вот внизу надо будет грунт накидывать туда.
Тому здесь стріла буде трошки мішати. До речі, бачите, скільки яблук. Я немножко подрезал цю яблуньку, але вона все одно стільки яблук в цьому році дала. В тому році не було так багато. Хоча в цьому році був мороз. <clears throat> І цей мороз, вроде там посипались дуже-дуже квіти, квіточки. Так, ну что, друзья, такой вот сегодня незвичайний день починається. І починаємо тоді з прибирання цього измельчителя звідси. Поехали. Так, друзья, такое коротесенькое видео перед початком. Брал измельчитель и освободил всю цю частину від, ну, таких предметов, которые мне трошки мешают. И у нас задача такая. До речі, я от принес нивелир. Це ротаційний нивелір у мене. Так як він запускається. Він знаходить горизонт. Знаходить горизонт для того, щоб я в кожній частині цієї поверхності, цієї площини мог знайти нульову отметку. Зараз не буду <laughs> розказувати, що я куди я планую. Я от цим нівеліром я спланую зараз всю територію таким чином, щоб вона відповідала мені какой-то отметке, которая меня будет влаштовувати для того, щоб положить плитку и ґрунт, который вот тут вот выше, він підходив до плитки рівненько, рівненько.
Вот, то есть, когда с учетом подсыпки, трамбовки, вот плитка должна подойти вот до этого водосборника. И ґрунт, который тут, має бути чуть-чуть нижче або в рівень з цією плиткою. Вот то, що ми зараз і будемо робити. Все, нахожу отметку и дальше уже экскаватор загоняю и потихонечку всю территорию привожу эту в порядок. До нуля. Погнали. Короче, нечаянно, негаданно начался дождь. Вот и поработали. Заодно теперь будет видно, где течет вода и куда. Болото будет нет, теперь нет. Сейчас это все смоется. И будет классно. Вон, видите, куда она идет? Сюда, сюда, сюда. И вон во враг немножко идет. Немножко идет сюда. Видите? И тут ее уже ловит дождеприемник и дренаж под муром. Фу, ну на сегодня поработали.